І до новин спорту. Бойовою нічиєю завершився матч першості України з футболу серед команд першої ліги між Чернівецькою Буковиною та професіональним футбольним клубом «Олександрія». Гості, які намагалися повернутися до вищолігового вітчизняного футбольного дивізіону, в якому грали ще минулого сезону, приїхали до Чернівців за перемогою. Проте, від'їжджаючи, вельми були задоволені і одним завойованим очком. Але чернівчан нічия не надто задовольнила, адже Буковина цілком награла на перемогу в цьому принциповому та цікавому протистоянні.
Як один із лідерів змагань, олександрійці виходили на поле Чернівецького стадіону, почуваючи себе фаворитами поєдинку. Проте буковинці одразу змусили гостей забути про такий статус, почавши диктувати їм свої умови гри на футбольному полі. Атакуючий потенціал наших земляків міг би бути і потужнішим, але команда знову зіштовхнулася з кадровими проблемами через епідемію травм футболістів. Тож тренеру Буковини довелося в терміновому порядку робити вимушені заміни, вже починаючи з першого тайму.
Во-первых, ну, тяжело на что-то рассчитывать, если, наверное, к 60, если я не ошибаюсь, минуте делаешь три незапланированные замены и делаешь четвертую за 30 минут, и как бы определенный большой риск.
Незважаючи на загальну перевагу господарів, все ж таки першим вдалося відзначитися гостям, коли чергова помилка буковинського захисту, що взагалі-то насторожує, дозволила олександрійцям відкрити рахунок у матчі. Проте ще в першому таймі, завдяки гольовій майстерності Руслана Платона, чернівчанам вдалося відігратися. До речі, це вже третій гол буковинського голеадора, який вивів команду на поле з капітанською пов'язкою після повернення до рідних Чернівців. Міг Платон вивести Буковину вперед, але після його удару, коли всі вже бачили м'яч у сітці воріт, олександрійців врятував колишній буковинець Сергій Басов. Смуга невезіння для нашої команди продовжилася і в другому таймі. Ще тричі, як мінімум, м'яч повинен був літати у ворота суперників. За нічию гості повинні дякувати своєму голкіперу, який двічі рятував команду в, здавалося б, безнадійних ситуаціях. А одного разу вибив м'яч, який вже перетнув лінію воріт, як багатьом здалося. Тож нічия 1-1 в матчі невикористаних для чернівчан можливостей, якою залишилися задоволені гості.
Ну, очень напряженная игра была. Мы знали, куда мы едем, знали, что здесь очень тяжело добывать очки, очень тяжело играть, потому что очень неплохая команда. Мы всегда пристально следим и за командой, и за игроками, которые здесь, и знали, что есть квалифицированные здесь футболисты, опытные футболисты. Ждали такой вот напряженной игры, готовились к ней.
Хоча Буковині і не вдалося добитися перемоги, до якої вона була зовсім близька, проте наша команда підтвердила свій статус грози авторитетів.
Что приятно, что <laughs> такая команда, как Александрия, своими финансовыми возможностями, с базой, приезжает это в Черновцы и это играет от обороны, то есть на ничью, это, конечно, очень приятно смотреть. Для меня в целом, как бы, ясно, что сегодня очень принципиальная игра. Почему?
Не по команде, а по руководству Александрии. Почему? Потому что они у нас одного футболиста украли, должны были украсть второго. Есть такое понятие, как контракты. И пока действует контракт, нельзя вступать в переговоры. Так вот, у нас человек чуть не пострадал, но мы его сохранили. Поэтому для меня было принципиально.
Сергій Петюк, Олег Сташкевич, ТВ Дня, ТВ.